Всіх вітаю, з вами компанія Американ Авто. Сьогодні ми покажемо авто, які знаходяться на нашому СТО в ремонті і які ми скоро будемо передавати нашим клієнтам. Перед вами два ліквідних кросовери, які ми купили максимально дешево. Повнопривідний Jeep Cherokee 2019 року всього лише 3050 доларів ціна купівлі. Та Ford Edge в топовій комплектації всього лише за 3825 доларів. І починаємо наш огляд з автомобіля Jeep Cherokee 2019 року. Цей повнопривідний кросовер нам вдалося купити клієнту всього за 3050 доларів на аукціоні. Ціна дійсно вражає, оскільки авто має повний привід і пробіг всього лише 73 тисячі. Хочу нагадати, що перед нами завжди стоїть задача купити авто максимально вигідно клієнту з урахуванням абсолютно всіх побажань. Ми торгували 4 тижні різні Cherokee та купили це авто. І через 7 тижнів вже привезли його на СТО. Всі перевірки, прорахунки, консультації, а також кількість торгів для наших клієнтів є безкоштовними. Авто мало пошкодження по передній правій стороні. Наші майстри вже повністю відремонтували і зараз ви можете бачити готовий автомобіль. Нам залишилось відвести авто на сертифікацію та поставити на облік і передати авто вже клієнту на номерах. Таке авто при купівлі за 3000 доларів на аукціоні обійдеться у 8,5-9 тисяч плюс ремонтні роботи. Але аналоги в Україні стартують від 16 тисяч доларів. Так авто виглядає всередині, це предмаксимальна комплектація, тут була ціла безпека. Якщо ви обираєте базову комплектацію, то таке авто можна розглядати від 2000 доларів США. По салону нам залишилось тільки зробити хімчистку. Зараз хороші ціни на всі авто марки Jeep. Особливо вигідні Jeep Cherokee, Jeep Compass 17-22 років, Jeep Renegade та Jeep Grand Cherokee. Напишіть нам у зручний месенджер, і ми відправимо вам актуальну підбірку та все прорахуємо. Ще один дуже вигідний автомобіль – це Ford Edge, а саме авто з 2016 року в максимальній комплектації Titanium. Ми купили за 3825 доларів. Ми коли публікували це авто або попередні Cherokee в Instagram, TikTok чи YouTube, що нам вдалося купити таку машину по настільки доступній ціні, то було багато коментарів, щоб ми скинули посилання на сайт саме з ціною, оскільки це дійсно дуже і дуже вигідна ціна. Часто ми купуємо нашим клієнтам Ford Edge 21-22 років, вже з великим монітором комплектації, їх також можна дуже вигідно зараз купити. Буквально нещодавно ми купили ось такий Ford Edge 21 року з пробігом 44 тисячі миль, мінімальними пошкодженнями та на повному приводі за 6500 доларів. Це авто обійдеться в 13 800 плюс ремонтні роботи. В Україні таку машину можна розглядати від 22 до 28 тисяч доларів.
Ось такий тут коричневий шкіряний салон, ви зараз можете бачити, не часто він зустрічається, є підігрів сидіння, клімат, панорама, тобто все для комфортної їзди. Всередині авто просторе, мало лише одного власника та ідеальну історію обслуговування і одне ДТП. Пошкодження були тут по лівій передній стороні, всі запчастини легко було купити та по доступній ціні. Авто вже поставили на облік, залишилось зробити розвал сходження та на днях будемо передавати нашому клієнту. Якщо ви бажаєте отримати попередню консультацію або актуальну підбірку автомобілів згідно ваших побажань та бюджету, можете звертатись за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо по всій Україні та всі дні.